Ну, вони хочуть знищити нашу націю, тому що українці – це є сильна нація. І їм це дуже не подобається. А ми народ сильний, ми виживемо, і ми все переживемо, і перемога все одно у нас буде. Ми ще сильніші стаємо.
Після ракетного удару росіян по об'єкту критичної інфраструктури в ніч на двадцять друге березня місто Бурштин залишилося без теплопостачання і гарячої води. Зокрема, житлові та приватні будинки, лікарня і заклади освіти, розповідає міський голова Василь Андрієшин.
Все місто залишилось. У нас вісімдесят два багатоквартирні будинки. У нас, якщо не помиляюсь, під чотириста приватних будинків без тепла залишилось. По лікарні, там, скажімо, по садочках, ми електричні радіатори закупили, передали для того, щоб обігрівати. А в оселях ще, в принципі, температура досить нормальна, я думаю, нижче двадцяти градусів ніде немає.
Василь Андрієшин каже, що поки невідомо, коли відновлять теплопостачання. З його слів, на випадок погіршення ситуації в місті розгорнули десять пунктів обігріву.
Тут є електроживлення, тут є чай, тут є вода, тут є е, якісь смаколики, що можна перекусити, можна телефони підзарядити.
Бурштинська центральна міська лікарня, в якій зараз перебувають сто два пацієнти, працює у звичному режимі, розповідає директорка медзакладу Галина Борецька. З її слів, лікарня забезпечена електричними нагрівачами, генераторами й пальним для них.
Обігрів організовано, що ми маємо у кожному відділенні один-два нагрівачі, ми їх застосовуємо по потребі. У нас є пацієнти, яких ми пропонували, що якщо не буде достатнього тепла, що вони можуть піти додому. Але коли ми зібрали інформацію, пацієнти кажуть, що їм поки що задовільняють температурні умови, які є у відділеннях. У нас є десять таких нагрівачів. Один ми зараз поставили в родзалі. Якщо в нас буде потреба в додатковому обігріві даного приміщення, ми його включаємо і цілком забезпечує нам комфортні умови для народження дитини.
Жителі Бурштина, яких ми розпитали про ситуацію в місті, кажуть, що готові прожити без тепла і гарячої води, і додають, що обстрілами росіяни їхнього духу не зламали.
Холодна вода, зимна вода є, гарячої води немає. Нічого, у мене бойлер маленький стоїть. Треба виходити з цього, це ж війна.
Гріємо, от є маленька дитина, то мусимо гріти воду постійно, і зранку, і ввечері, і так справляємося. Та лиш би гіршого не було. Добре, що зараз вже весна.
Тому Гітлеру ми не дивуємося, бо інакше не скажеш про нього. Настроїти е, людей проти е, теперішньої влади. Ну, але то не вийде, тому що люди розуміють, люди розумні, що то від влади нічого не залежить.
Будемо триматися, триматися, триматися.
Нагадаю, що двадцять другого березня російські військові атакували шахедами та ракетами об'єкт критичної інфраструктури на Франківщині. Трапилася пожежа площею приблизно дев'ятсот метрів квадратних, інформують на сайті Де Ес Ен Ес в області. Внаслідок обстрілу травмувалися дві людини. Одного чоловіка госпіталізували, він отримав уламкові поранення, повідомила директорка бурштинської лікарні Галина Борецька. двадцять третього березня на фейсбук-сторінці управління Ес Бе У в області повідомили, що через атаку росіянами об'єкта інфраструктури розпочали кримінальне провадження за порушення законів і звичаїв ведення війни. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.